Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Мене звати Олена Саєнко, я вчителька української мови та літератури. Сьогодні поговоримо про твір Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною», що належить до епосу. Передусім, пригадаймо ознаки цього роду художньої літератури. Відтворення життя, насиченого різноманітними подіями, зображення людини через її вчинки, поведінку, особливості мовлення. В епічних творах присутні різноманітні описи побуту, природи, зовнішності. До речі, термін використовують і в кіномистецтві. Цьому стилю притаманні великий розмах та видовищність. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року в Лондоні відбулася світова прем'єра фільму Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води». Стрічка має ознаки епосу. Сюжетна лінія, пригоди, що в основному відбуваються в підводному світі. Головні герої Джейк Саллі та Нейтірі мріють про мирне родинне життя в гармонії з природою. Але люди з неба змушують Наві тікати від війни та боротися за волю. Що об'єднує сучасний сиквел та твір «Дорогою ціною», написаний у тисяча дев'ятсот першому році? Звичайно, епічна форма, прагнення героїв до волі, картини природи. Адже романтики через пейзажі змальовують світ, протилежний реальності, відтворюють внутрішній світ героїв. В «Аватарі» люди лісу стають людьми води, вчаться дихати по-новому, шукають гармонію з довкіллям, а глядачі опиняються у підводному світі. У Коцюбинського пейзажні замальовки є віддзеркаленням настроїв героїв. Тож пориньмо у світ романтики та пригод разом із персонажами повісті «Дорогою ціною». Спочатку декілька слів про Михайла Коцюбинського, представника модерної літератури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Його називали сонцепоклонником і соняхом, бо над усе любив сонце, квіти і дітей. Служив звичайним чиновником у статистичному відділі Чернігівської управи. На роботу ходив з неодмінною квіткою у бутоньєрці. Михайло Коцюбинський так і не здобув офіційної вищої освіти. Закінчив Шаргородську духовну семінарію, університет залишився мрією. Але він був високоінтелігентний, умів вести і підтримувати всяку розмову. Високоосвічений, дуже багато читав. Знав дев'ять мов: три слов'янські – українську, російську, польську, три романські – французьку, італійську, румунську, і три східні – татарську, турецьку та ромську.
Михайло Коцюбинський – письменник, який віртуозно володів літературним стилем, майстер пера. Власна інтуїція, уява, суб'єктивні враження від світу сприяли еволюції його творчості. Від реалістичних оповідань до письма метафоричного, психологічного. Навіть розповідаючи про життя селян, він тонко проникає в психологію героя, створює рельєфні малюнки природи. Можливо, і Джеймс Кемерон гортав сторінки творів українського імпресіоніста. Сподіваюся, що вам до смаку пригодницькі твори, які мають напружений сюжет, захопливу інтригу, романтику подорожей, небезпечні втечі й погоні, романтичне кохання, мальовничі краєвиди. Пригадуйте казку Мауглі Кіплінга, романи Робінзон Крузо Даніеля Дефо, п'ятнадцятирічний капітан Жуля Верна, оповідання «Жага до життя» Джека Лондона. Твір Коцюбинського «Дорогою ціною» теж має ознаки цього жанру. Розповідь про неволю та її наслідки дозволила авторові використати пригодницький сюжет у повісті про кохання. Кріпацьке майбутнє не може влаштовувати волелюбних героїв і підштовхує їх до втечі. Перед нами романтична історія щирих почуттів двох вільних духом людей, сповнена драматичних пригод, втеч та переслідувань, стрімкої зміни подій і життєвих ситуацій. Дорогою ціною має ознаки жанру повісті, адже в межах оповіді про кохання двох героїв Остапа й Соломії письменник розкриває характери персонажів. У творі визначено чинники, що ці характери сформували. Автор відтворює вже далеку від читача епоху, виступаючи проти будь-якого насильства над людиною, утверджуючи її право на щастя. Розглянемо композицію твору. Про пригоди, що відбуваються з героями, письменник розповідає в п'ятьох розділах. На початку є пролог, коментар про те, що пов'язує героїв твору із суспільними подіями історичної доби. Останній розділ завершено епілогом, розповіддю про долю вже немолодого Остапа після розв'язки. Події відбуваються в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, у часи становлення кріпаччини. Козаки в минулому та молоде покоління прагнуть волі. Деякі обирають утечу до Туреччини за Дунай. За людьми влаштовують погоні. Двадцятирічний Остап, вихований розповідями дідуся про героїчне минуле, бунтує проти пана. За це пан збирається відправити юнака в солдати. Хлопець вирішує тікати на інший бік Дунаю, у Бессарабію, яка була під владою Туреччини і де панщини не існувало. У селі залишає кохану Соломію, яку пан видав заміж за старого візника Фірмана.
Інтрига загострюється. Остап в дорозі зустрічається з незнайомцем, який, цілком за законами пригодницького жанру, виявляється близькою людиною. Це Соломія, переодягнена в чоловічий одяг, щоб ввести в оману пана, який ловить втікачів. До речі, переодягання в чоловічий одяг – поширений у пригодницькій літературі прийом. Дівчина обирає шлях великої небезпеки, але водночас і право бути зі своїм коханим. Заради цього навіть наважується обрізати довге чорне волосся, щоб її не впізнали та прийняли за парубка. Далі закохані вирушають до Дунаю, щоб разом з іншими втікачами переправитися на інший берег річки. До них у дорозі долучається земляк Іван Котигорошко, який, за його розповідями, біжить не від панщини, а від важкої руки лютої дружини. І ось коли нарешті втікачі сідали у човни, наїхали прикордонні козаки та почали стріляти. Остап і Соломія залишаються на березі та тікають очеретами. Друга спроба переплисти річку на власноруч виготовленому плоті виявилася вдалою. Але, опинившись на іншому вільному березі, Остап, переповнений гнівом, скрикнув: «Бодай ти запалася, триклято країно, з твоїми порядками!» Кордонний козак почув його та вистрілив на осліп. Хлопця поранило в груди. Герої ховаються в плавнях. Остап стає тягарем для Соломії, але кохана не покидає його, намагається знайти вихід, шукає порятунок. Соломія починає блукати у придунайських плавнях, заболочених порослих рослинністю берегах річок. Тим часом до підупалого силами Остапа навідується голодний вовк. Юнак хлюпає на звіра водою, той відступає. Триває боротьба людини та тварини. Урешті вовк біжить геть. Остап, серце якого сповнене кохання до Соломії, намагається знайти вихід з очеретів. Закохані залишаються живими навіть в умовах страшної пожежі в плавнях. Соломії вдається прилаштувати Остапа в помешканні ромів до часу його одужання. Самій же доводиться заробляти на прожиток для обох. Ось тільки доля знову відвертається від героїв твору. Несподівано турецька влада робить обшук у ромському помешканні, через вогнестрільну рану підозрює пораненого Остапа в протизаконних діях і заарештовує. Місцевій владі стає зрозуміло, що поранений кріпак-утікач із протилежного берега Дунаю. Тому його неодмінно передадуть російському правосуддю. Звісно, це означає, що на мандрику чекає багаторічна сибірська каторга.
Попри всю винахідливість, спроба Соломії врятувати Остапа з допомогою Івана Котигорошка, якого дівчина випадково зустріла на базарі, закінчується невдачею. Ось тільки до останньої хвилини озброєні турки-вартові не могли зрозуміти, що на їхній човен готується напад. «Остапе», – співала Соломія, – «ми їдемо тебе визволяти». Іван б'є одного, я стріляю другого, а ти візьми собі третього. Але Соломія гине. Бачимо порожній човен, у якому ще кілька хвилин тому пливли Остапові визволителі, і який тепер несе за течією дунайська вода. Гортаємо останні сторінки твору, що закінчується епілогом. З нього ми довідуємося про вже старого Остапа, який живе в убогій хатинці над Дунаєм. Іноді чує з-під води голос коханої і чекає зустрічі з Соломією вже на тому світі. Зіставляючи портрет молодого Остапа, стрункий і міцний, з чорними очима, орлячим носом і темним молодим вусом на засмаглому обличчі, і вже літнього, після багатьох років поневірянь, сивий дід з кудлатими бровами, мужні очі дивляться в простір, а усмішка розсуває зморшки, збасаманений синій хребет, де списана, як він каже, його життєпись. Усвідомлюємо, що дорогою ціною, ціною здоров'я, поневірянь і життям коханої Остап заплатив за свою волю. Твір закінчується яскравим символічним образом вітру, що підхоплює людські долі, несе їх у височінь крізь роки. Він летить іздалеку, понад тихими селами і забирає по дорозі. Всичує в себе і тишу села, і клекіт міста, шемрання темного лісу, дзюрчання вод і дзвін стиглого колоса. Несе він в собі весь гомін землі. І в цьому вихорі десь загубились і долі, і кохання двох сердець, що не вмирають, Остапа і Соломії. Такий пейзаж завершує розповідь. Коцюбинський романтизує своїх героїв і їхні пригоди, адже в трагічній ситуації Остап думав не про себе, а про Соломію. Любов'ю і вдячністю сповнюється юнак від усвідомлення, що дівчина вирушила в небезпечні мандри тільки заради того, щоб полегшити йому життя. Боротьба головної героїні за кохання – це вияв свободи, прагнення вирватися із неволі. Ніжні почуття й товариська виручка, жіночність і мужність органічно поєднуються в характері Соломії. Заради коханого вона відрізає свої чудові коси, щоб бути схожою на парубка, неодноразово рятує Остапа від загибелі і, врешті-решт, гине сама.
Кохання і втрати, жива природа, зв'язок поколінь, прагнення героїв бути вільними та розпочати нове життя в іншому місці – ці мотиви об'єднують екшен «Аватар. Шлях води» та повість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». Ці історії різні за часом та сюжетом, але вони про гідність, про красу почуттів, про мрії та справжні цінності. Дякую за увагу!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.